Уже третій рік на стадіоні «Спартак» тривають ремонтні роботи. Ініціатори реставрації працюють у двох напрямах – створення інфраструктури спортивної арени та налагодження тренувального процесу трьохсот учнів спортивної школи Олімпійського резерву з футболу. Відтепер на стадіоні кожен охочий зможе покращити свою фізичну форму. Таким чином хочуть популяризувати розвиток спорту серед молоді.
В першу чергу ми привели до ладу футбольне поле, тому що футбол грається на футбольному полі і дійсно майстерність треба показувати на якісному газоні. Друге, що ми зробили, це побудували майданчик зі штучним покриттям і майданчик з пісочним покриттям, на яких проводяться тренувальні заняття, які готують наших хлопчиків до матчів. Потім ми е, зробили ремонт в приміщеннях, де влаштували необхідні кабінети. Це кабінет теоретичних занять, це кімната для арбітрів, медичний кабінет, сучасні роздягальні.
Цього року роботи з облаштування стадіону «Спартак» продовжаться. Зокрема, планують збудувати ще одне зелене тренувальне футбольне поле.
Загальний обсяг коштів десь планується близько чотирьох мільйонів для того, щоб його провести в такий вигляд, який сьогодні європейського рівня, тепер модно говорити європейського рівня. Всі повинні бути умови створені для нормального відпочинку, для заняття спортом молоді.
Паралельно поблизу парку Підзамкового відбувається реконструкція аквапарку. На площі один гектар для ужгородців та гостей міста діятимуть три басейни.
По глибинам це світовий стандарт, діточки до пів метра, неправильної форми, кольоровий. Від метра десять до метра тридцять це юнацький, для того, щоб могли батьки навчати. І тут же буде аеробні уроки проходити з жінками, з бажаючими. І метр шістдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять – це великий двадцятип'ятиметровий для дорослих.
Повністю басейни планують ввести в експлуатацію протягом місяця. Тут одночасно зможуть відпочивати півтори тисячі людей.